Віп. І сьогодні ми будемо виживати на скайблоці, це друга частина. Я е, зробила таку платформочку за кадром. Е, з дерева і булыжника, бо тому що ну, землі у нас, бачите, залишилось мало. Дерева наші виросли. Як бачите, костна мука є. Я виросту чуть-чуть костною мукою, бо вони не хотіли виростати. Зараз ми його зробимо. От таке треба на шифті. Бо оце от зараз буде опасненько, опасненько. Дивіться, сьогодні ми. Ну, тут реально немає ніяких блоків, але тут треба пройти Майнкрафт. Треба пройти Майнкрафт. Спитаєте, чого я так довго не випускала цього ролика? Просто я чесно, я думаю на трек на сто підписників. Ну, як в мене ще тільки три, то я тільки про нього, я тільки і планую його робити. Але так як в... я не знаю, в якій ігрі його робити. Бо я знімаю дві ігри на даний момент. Можете побачити на моєму каналі дві ігри. Це Майнкрафт і Brawl Stars. Також я хочу прорекомендувати, дуже сильно прорекомендувати канал Ріп і Мили Про. І прошу, будь ласочка, просьба до Ютуба не забороняти робити канали. Я розумію, що зараз, ну, багато каналів на Ютубі, ну, але ну, реально, в мене є, в мене є от багато людей, які хочуть. Я знаю багато людей, які дуже хочуть зробити свої канали, і вони не встигли. Будь ласочка, якщо можете, е, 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 то YouTube, будь ласка. Якщо можете, то, ох, будь ласка, дозвольте канали, бо Це не діло. Так що добре, ми зараз от добули булижника. І думаю, зараз будемо розширяти платформу. Але саме перше ми зробимо. Так, а ні, пічка у нас є. Ми маємо десь знайти желізо. Ну, до цього ми ще повернемось. Зараз я роблю, як це називається? Цю. Ой. Драбину, коротше. Всі знаєте, як вона робиться. Просто берете, робите палки, палки, потім вот, і виходить три драбини. Потім ще, ще, ще. І вже виходить більше. Думаю, дванадцять драбини нам хватить. Ми скопуємо блок. Він улітає, звісно. Ладно. Ми маємо скопати вот. Я не знаю, як нам чесно це построїти. Знаю. Треба. Треба. Ну, я не знаю, чесно, як нам це построїти реально. Я боюся впасти, бо ну, у мене ресурси. А виложу ресурси в цей драбину, звісно, і камінь не хочеться. Просто цей просто, як називається, загубити. Но можна. Ні-ні-ні, я боюсь. Я не буду цього робити. Драбину зро... А зробимо ми другий. Другий поверх. Не перший поверх, це типу був, а другий поверх. Ой. Нам кірку. Цей ролик буде досить коротким. Я зроблю платформу і буду його закінчувати. Далі скайблок. Ну, якщо ви будете писати, що хочете ще скайблок, то я можу ще робити. Ну, але я, але я би не. Я знаєте, далі буде ролик якийсь чи акуратно, спойлери. О, Так, думаю, ще чуть-чуть. Оп, оп. Там є чуть-чуть. Ми отут тут типу почну робити, щоб так не вдовж платформи було. Буду таку оглядкову площадку робити, щоб можна було оглядати, чи там ен ел о не летить, чи там ніякий самоліт не летить. Якщо що, я знаю, що в е, Майнкрафті не існує ен ел о і самольотів. Думаю, на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Чесно, я не буду вас просити підписуватися на канал. Підписуйтесь. Просто так підписуйтесь на канал. Опять прописав. Ставте лайки, підписуйтесь на Малопро, на Ріп. Всім. Всім.